А. Плоди овальні має. Кісточку в собі ховає. Як достигне вабить ос. Буква А. це абрикос. Б. Весною посадили. Влітку гарно обробили. Осінь Ізбереться з поля У мішечки бараболя. В. У серпні дозріває, в гронах ягід безліч має, садять там, де дім чи сад, буква В це виноград, Г – У лісі ми шукаємо і у кошики збираєм, де ялинки чи пеньочки нам зустрінуться грибочки. Г. яєчко з цукром збили, Гоголь моголя зробили. Додаємо ванілін, буде ще смачнішим він, Д. на тертці вправно тремо, сіль, яєчко додаємо, наче сонечка вони, страва з бульби, де руни. Морозивом назвалось, в шоколаді заховалось. З насолодою їмо буква Е це ескімо. Є, щоб в їжі відшукати у курник слід завітати, зазирнути до гніздечка там у курочки яєчка. Же. З'їдаємо відразу. Є із ківі, з ананасу. Перша «ж» остання е. Зветься цей десерт Желе. «З» – солодкий і м'який, хоч і здоба не крихкий. Є він білий як кефір. Називається зефір. «И» Слова не починає. Та всі букви добре знає. На слова дивися ти Серед букв зустрінеш і. І сховалося у біб. В огірок горішок хліб. У кефірі і зерні. В них усіх є буква і. Ї – це борщик, хліб, салат, торт, цукерки, мармелад, стигла грушка, рибка свіжа. Буква Ї – це наша їжа. Й – Знайдеш, лиш пошукай. Там, де мойва, яйця, чай. Ще у слові є настій, йогурт. Коровай напій ка улітку дозрівають. Полум'яну м'якоть мають, наче м'ячики вони. Буква К це кавуни. Л на дольки нарізають, зверху цукром посипають. Буде віка із симоном смакувати чай з лимоном. М як сонечко жовтенькі, невеличкі і кругленькі, ніби міні апельсини, звуться фрукти мандарини. Н – це соняха зернята, Їх їдять Петрусь і ната. Та потрібно їм терпіння, щоб налущити насіння. О – ми дрібнемо в салати, Любим сіллю споживати, він зелений, як листочок, зветься овоч огірочок. П зелений колір має і канапки прикрашає, для укропчику подружка із землі росте петрушка. «Р» у моріє і в річці, радо плаває в водичці. Вкинь у воду крихти хліба, їх там відшукає риба. «С» є жовтий і твердий, а є білий і м'який, в складі є молочний жир, а продукт цей зветься сир. Те старанно випікаєм, зверху кремом прикрашаєм, попрямує прямо в ротик наш смачний солодкий тортик. У забралася у суп і добралася до круп, ще в згущенці є, муці у цукерках буряці. Це вишні й полуниці, Груші яблука суниці. Ці корисні нам продукти називаємо ми фрукти. Х. Кругленьку форму має. Прямокутним теж буває. Люблять їсти Настя й гліб, Запашний рум'яний хліб. Це... В лушпиння увібралась і у землю заховалась. Є овальна, є, як куля, доведе до сліз цибуля. Ще зубки міцненькі має, і хвороби відганяє. Садить кожний садівник і цибульку, і часник. цукерочки вкриває і на тортиках буває, не знайти таких малят, що не люблять шоколад. Ще, щоб в їжі відшукати, слід щербет смачний придбати, ще росте ще на землі у зеленому щавлі. М'який знак містить сарделька, оселедець, фрикаделька, апельсин, щавель кисіль, чорний перець, біла сіль. Ю рідненька і смачна, з рибки зварена вона, у тарілочку чи в кружку Наливаємо ми юшку. Я овальне і біленьке, є велике є маленьке. Як заглянеш у гніздечко, там у пташечки яєчко. От і все, ти молодець, букв немає, вже кінець, але книгу не ховай, разом з друзями читай. Разом з друзями читай.